Трохи раніше я робив відео про оформлення карти побиту у Польщі і закликав вас коментувати і ділитися своїми враженнями про цю країну. Дехто з моїх підписників написав мені в особисті цілого листа. Я вирішив не зволікати і з їх дозволу розповісти вам про нюанси життя в Польщі. Я зачитаю цього листа, фактично його зацитую. Слухайте і, як то кажуть, мотайте на вус. Думайте, чи варто вам залишатися у цій країні, чи ні. Тим паче, якщо ви вже там перебуваєте, а може і навіть збираєтеся робити карту побиту. Ви на каналі Ільїнойс, лайк цьому відео поставити, коли додивитеся, а зараз прошу вас підписатися. Отож, правда про Польщу від тих, хто там жив як біженець. Нагадую, далі озвучу текст листа без змін. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Польща не найчистіша країна. Або, може, ми жили не в найчистішому містечку. Воно було невеличке, до 100 тисяч населення, вулиці там не прибирали ні взимку від снігу, ні влітку від сміття. Ми тижнями ходили одними і тими ж вулицями і ні разу не зустріли двірників. А сміття як лежало, так і лежить до цього часу. Собачий послід прибирають теж далеко не всі, навіть в Україні люди вже навчилися прибирати за своїми улюбленцями. А тут неуважні люди постійно в нього вступають, тому скрізь лежить по доріжках цей послід ще й розтоптаний. Та ще й мова йде не про найбільш забиті куточки міста, фактично центральні вулиці. Це дуже дивно, як для цивілізованої європейської країни. Ми змогли винайняти собі квартиру і оформити допомогу. Нам пощастило, що така можливість взагалі існувала. Це була програма 40+, господарям держава відшкодовувала всі трати на квартиру, тому вигідно було і власнику, і квартирантам. Власники помешкання повинні були безкоштовно надавати житло, платити за комунальні послуги і надавати харчування біженцям з України, а держава їм відшкодовувала витрати. Правда, деякі поляки хитрували. Ми домовилися з нашими орендодавцями, що все одно будемо сплачувати їм за комунальні послуги, інакше житло було знайти просто нереально. Але нам все одно це було вигідно, хоч харчування ми теж від них не мали. А ще кожен громадянин України, який перетнув польський кордон після 24 лютого 2022 року, міг отримати тоді одноразову грошову допомогу в розмірі 300 злотих на особу. Ці кошти можна було витратити на власний розсуд, наприклад, на житло або купівлю одягу чи взуття, продуктів харчування та засобів гігієни. Зараз такого вже не буде. Було дуже корисно дізнатися, що в Польщі обов'язково треба завести собі дисконтну картку на знижки в супермаркеті, наприклад, та ж Бідрьонка. Це економить немалі кошти. Для цього просто завантажте застосунок на телефон, часто нам по 10 злотих скидали завдяки цій картці. Це приблизно 100 гривень, мова про акційні товари, і це досить вигідно.
Оформити польський песель та отримати статус Укр бажано одразу по приїзду до цієї країни. У нас це зайняло лише пару днів. Без цих документів не потрапиш навіть до лікаря, але коли вже песель є, в лікарні без проблем записують на прийом до сімейного лікаря, чекати не доводилося. Навіть на завтра могли записати, а потім цей лікар вже дає вам потрібні скерування на аналізи чи до вужчих спеціалістів. Усе безкоштовне. Ці скерування можуть містити дату прийому і через тиждень, і через місяць, як вам пощастить. Може, бува, комусь доводилося чекати і півроку, але у нас такого не було. У польських закладах харчування ніколи-ніколи не замовляють український борщ. Ми замовили, це була тарілка бурякового супу, вірніше просто юшка з нього. Там ні картоплі, ні капусти, геть нічого. Дуже дивно. Польський український борщ може відрізнятися, як ви розумієте, від тієї страви, яку їдять українці. Цей суп далеко не завжди готується на м'ясному бульйоні. А ще в них дуже кислий солоний оселедець. Усі, які бачили ми в супермаркеті, перепробували, усюди був оцет. Не наш смак. У польських супермаркетах типу Бідронка та Лідл дуже обмежений вибір українських товарів. Ми зустрічали тут лише солодощі Рошен та печиво Ярич. Але, кажуть, тут є українські магазини. Вареники та пельмені тут зовсім іншого смаку, пряники теж не сподобалися, усе надто солодке. Звичайних пиріжків, печених у духовці з начинкою, теж не зустрічали. А ще всі говорили, що за кордоном немає гречки, так от у Польщі вона є, і дуже багато. А от пшеничної крупи не бачили ніколи. Також важко було знайти в супермаркетах звичайні вологі серветки в маленьких упаковках по 10-15 штук. В Україні вони продаються на кожному кроці, тут усюди лише великі пачки. Трохи менші змогли знайти тільки в аптеці. До речі, про аптеки: звичайний йод тут коштує 10 злотих, приблизно 100 гривень, а маленька пляшечка настоянки нагідки коштує як пляшка справжньої горілки. У нашому місті у квартирі в крані була погана вода, вона тут дуже жорстка, щоб пити чай чи зварити їжу, треба купувати в магазинах, хоча усюди пишуть, що вода у Польщі з крану дуже гарна. Ми були здивовані, ми ледь не зіпсували чайник цим накипом. Про пункти продажу питної води, яких в Україні багато в кожному місті, у Польщі не чули. У Польщі взимку, коли починається сезон опалення, на вулицях немає чим дихати. Принаймні так було у нашому місті. Тут у багатьох багатоповерхових будинках немає центрального опалення, як в Україні. Зате є димарі, з яких шурує дим, і тому дихати часто нічим. Отож, спокійно відкрити вікна, щоб провітрити кімнату, у вас не вийде. Цей момент я теж загуглив. Дійсно, чимало польських міст потерпають від забрудненого повітря і потрапляють до рейтингів найбільш смогових міст. Проблема загострюється в опалювальний період, коли деякі міста страждають від диму.
Є спеціальний польський сервіс, який опублікував останній рейтинг найбільш смогових міст Польщі. Виявляється, що найбільше міст, жителі яких дихають брудним повітрям, знаходиться на Сілезії. Я перевірив, читач, який написав цього листа, вони з родиною живуть саме там. Далі продовжую читати лист, нагадаю, що його мені надіслали мої підписники. Отож, а влітку тут, тобто в Польщі, треба остерігатися комарів та мух, які можуть залетіти до вашої кімнати, бо на вікнах поляків немає сіток. Наші господарі про них теж не чули, а якщо спека, то увімкнути кондиціонер теж у вас не вийде, бо тут вони рідкість. За всі наші прогулянки містечком не зустрічали жодного дитячого майданчику, а всі порожні території, де не росте трава, були зайняті припаркованими автівками. У житлових кварталах в Україні ми звикли, що у кожному дворі є велика кількість гойдалок, лазалок. Тут не так. Але кафешок у центрі багато. До такої дрібниці, як зачинені на свята та вихідні польські магазини, звикаєш швидко. На свята неможливо потрапити в торгівельні центри і магазини, бо все зачинено. Ця мода на вихідні перейшла з Європи, де так роблять вже давно. Крім того, у Польщі не так давно ухвалили закон про заборону торгівлі у неділю. Тепер за покупками можна приходити лише у першу і останню неділі місяця. Те, що українці добре розуміють польську, а поляки українську, це неправда. У нас збігається не так і багато слів, і ті тільки за коренем. Можна з часом звикнути до деяких окремих слів, трохи впізнавати числа, але загалом це не дуже допомагає. Вивчати польську мову самостійно складно, пробували онлайн-відео і тести, теж поки слабко. Будемо ще пробувати, побачимо. Можна спробувати порозумітися з поляками, якщо ви не знаєте польської, завдяки спеціальним додаткам-перекладачам, або ж попросити поляків говорити повільно, тоді, можливо, у вас буде шанс деякі слова дійсно розпізнати. Далі в листі йде подяка за мій канал Ільїнойс, люди підписані на нього з січня цього року. Ну і закликаю також підписатися і вас. Ось такі цікаві моменти життя в Польщі трапилися з моїми підписниками. Що здивувало вас? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво порівняти і почитати. Тим паче, обов'язково пишіть, якщо ви просто зараз проживаєте у Польщі. Знову наголошую, що це була думка окремих моїх підписників, вона абсолютно суб'єктивна, ви можете з нею не погоджуватися, але я вважав за потрібне такий досить розгорнутий лист зачитати, можливо, він комусь стане в нагоді. Дякую вам за перегляд, поставте, будь ласка, цьому відео лайк, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.